Друзі, якщо не клює риба, вам треба просто робити ось цей ряд дій. Є! Та-та риба! Опа, зміна. Є ще один. Є. Є!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей.
Слава Україні! Сьогоднішній день нас зустрів такою дуже неприємною погодою. Такий малий дощик, він добре так б'є по лиці, але ми з хлопцями, з Бодією, з Орестом вирішили, що сьогодні ми хочемо все ж таки порибалити. Тим більше, що прогноз погоди малює, що з обіду до вечора все ж таки погода має бути вже кращою. Ми приїхали тому також з розрахунком десь зараз 11, і от до вечора собі там, ну чи поки нам не надоїсть, порибалити. Бодя буде впиратись в окуня, Орест буде ловити всю рибу, а я зібрав такий більш потужний комплект і хочу сьогодні спробувати спіймати саме щуку. Я походжу, покидаю на неї, якщо буде покльовка, якщо буде якась реакція, все супер круто, але якщо не буде, звісно, що я тут пару приманочок таких собі під окунька теж зібрав. Ось, друзі, але почнемо з щуки. Грубий флюр, джиг-головка, збираємо монтаж, дивіться, ми починаємо з озера, де, в принципі, ловити начебто як не можна. Це є, я думаю, ви всі знаєте, хто з Львова Жорниська, та і тут є от одне велике озеро, на якому всі рибалять, і є збоку пара маленьких озер, на яких, типу, наче як рибалки нема. Ну, але ми якщо спитали, каже, можна на хижака пару раз кинути, каже, так, киньте, хлопці. Тож зараз ми тут і почнемо і одразу подивимося. Колись, коли тут ще було безплатно, в цьому озері ми ловили, щучка окунь був присутній, так що є надія на кльов. Хлопці, щиро дякую вам за ваші підписки. Канал росте, нас вже майже 30 тисяч. Скоро ми вже дожмемо цю цифру. Буквально, хлопці, 10 секунд, та ні, навіть не 10, менше. Буквально 3 секунди вам треба, щоб натиснути цю кнопочку підписатись. Будь ласка, підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Як ви знаєте, мій канал україномовний, і мій канал україномовний був завжди. Так що, хлопці, підтримуйте цей канал, підтримуйте мій канал підпискою. А ми будемо сьогодні рибалити, знімати для вас відео. І також хочу подякувати спонсорам, патронам цього каналу. Друзі, значить, є в нас вже дві новинки, вони вже є в продажі, тому я вам про це все показую і розказую. От 3 дюйма, Fusion, двохколірний, біло-салатовий, фіолетово-салатовий. Я хочу зараз почати саме з фіолетово-салатового. Також, до речі, вони є в розмірі 2 дюйма. Посилання на них я залишу вам в описі під цим відео, можете собі перейти, подивитись та придбати. А ось з минулої рибалки, але це відео, напевне, вже буде пізніше, тому що це було у нас тренування до фестивалю, я гарно відловився саме на ось такий колір, салатово-фіолетовий. І тому сьогоднішню рибалку вже хочу почати саме з нього. О, ну красота, красота просто.
Favorite зловив.
Ловити рибу заборонено. Що, станемо кидаємо?
Да, я думаю, тут
Максимально швидко все заляпується об'єктив капельками, тому що так, моросить дощик, але от зараз прийшов такий кут озера, цікавий кут озера. Поміняв, до речі, приманку з 3 дюймів аж на 4 зразу. І зараз буде в мене тут надія спіймати якогось, може, щупака доброго. Давайте одразу пробіжимось по моєму комплекту на сьогоднішню рибалку. Я взяв Black Swan 902 до 16 грам. Ним можна буде далеко покидати. Тобто тут, на цьому озері, дійсно є зміст кидати там 10-12 грам груз далеко. Є рельєфи, є там якась травичка. В цілому риба живе на далекій дистанції від берега також. Звісно, що під берегом вона є, але ось така рибалка з дальняка може тут бути. Далі Twin Power C3000 і нитка, ну доволі тонка нитка, нитка 0,4 санлайнівський Сіглон. І для початку рибалки я зав'язав 0,6 флюр. Починаю з 0,6 флюра з розрахунком на щуку, але якщо щука нам скаже, що ні, що вона не хоче брати, то прийдеться прив'язати тонкого флюра і ловити окунів. А зараз першими закидами пробиваю от стіну камиша. Буду виконувати таку доволі повільну проводку на піврівномірочку біля дна. На джиг-головці 7 грам, це все в мене 4 дюйма ф'южн в малині. Щупак тут точно має бути, а ось вдасться його зловити чи не вдасться, це вже справа, скажімо так, техніки. Всі блогери їдять на камеру. Ти що не бачив? Я бачив. Пляжик, пляжик, очеретик. Ну давай, щупак.
Є. Є! Нарешті покльовка!
Вудочка майже нагнеться.
Та вудочка трохи гнеться. Опа! Опа, ні, це щука. Це невелика щука. Невеликий щупак на пляжі. Невеличкий щупачок.
По якійсь мої.
Але ти дивися, дивися. Ми поїли, поїли, показали рибці, як то ся робить. І вона клюнула. І от саме я знову ж таки вернувся до цього новенького нашого фіолету з кислотою на 4 грамах джиг-головці. Ну і є перша риба. Нарешті є перша моя риба. Щучка невелика, але вона так досить гарно дзибнула. Так, щучка. Давай. Давай, давай, давай. В другу сторону. В другу сторону тобі. Так. Пішла. Місія зловити щуку виконана. Ми дивіться, ми так от по колу прийшли, навколо все-все-все озеро, навколо обійшли, тут вийшли, і от в останньому місці, виходить, я зловив цю щучку. Невелика, але сьогодні щось щука зовсім не активна, і от відповідно тільки от одну покльовку за весь круг озера я отримав. Тепер у нас тут такі місця з досить непоганими рельєфами, виходить, тут є перепади, на повному викиді є мілячок, потім звалюємося в глибину, десь метра на 3-4 глибину. І я собі так вирішив, що тут, напевне, може бути окуньок, так що зараз на дальнячок покидаємо з ціллю вже знайти, може, якогось окуня. Тим більше Бодя стоїть метрах 100 від нас і каже, що окунь в нього наче покльовує. Я, правда, теж так трохи буду халтурити. Тонкий флюр в'язати щось не хочеться, тому буду на окуня на 0,6 кидати, 10 грам, 2 дюйма на двійничку. Ну, такий монтаж, знаєте, в принципі, і щучка може взяти. Ну, але і окунь мав би відреагувати. Ну, покльовка зразу була. На десятку з викиду. Шугар я поставив. Друзі, моя улюблена тактика ловлі щуки – це ось така прибережна ловля. Тобто під берегом є очерет, є оця перша бровка. Це є на абсолютно кожному озері. І ці місця вона дуже полюбляє. Вона – це щука.
Відповідно, ось такі просто недалекі закиди вздовж цих всіх укриттів, камиша, вздовж брови. Вона може стояти як і наверху бровки, так і внизу бровки. Це все є дійсно класні місця для того, щоб спробувати в них зловити щуку. І які є переваги в такої рибалки? Це є дуже швидка ловля. Ти прийшов 2-3 рази під камишик зліва, 2-3 рази під камишик справа кинув. Все, місцина обловлена. Була риба добре, не було, пішли далі шукати. І я вам скажу, хтось каже, там, що риба так під берегом стоїть тільки коли там тепла вода, коли літо. Насправді це не так. Насправді риба стоїть навіть коли дуже і дуже холодно, вона теж стоїть біля берега. Зазвичай хижак стоїть там, де є мальок. А мальок, навіть коли холодно, підходить під берег, тому що от присвітило сонечко, трошки пригріло водичку, і мальок вийшов погрітись. Щука точно піде за ним.
Щось поки ніякими карасями тут не пахне.
А чим пахне?
Пахне чебуреками <laughs> на Брюховичах. Коротше, всі вже розповідають про якісь чебуреки на Брюховичах. Оце намагаюсь вмовити Назара по дорозі додому заїхати да попробувати ті чебуреки. Бо з такою рибалкою, звісно.
Все, я вже змінив всі свої снасті, скажімо так, на мікруху. Ну, грубо кажучи, на мікруху палка та сама лишилась 7 грам. І я вже поставив малу приманку, тепер це от Upstream Darts в оливочці. Тепер ціль це ловити окуня. Окуня, але будемо його шукати. Тобто не десь тут в ногах під берегом, а будемо шукати його на середній, на далекій дистанції.
Показую.
Та-та, риба! Риба, другий місток і є покльовочка. Не можу сказати, що з самого викиду, але і зовсім не зблизька сталася вона.
Стараюсь.
Так, ну треба попустити фрикціончик потрошки. О, хоч він так буде подзенькувати, то вже буде веселіше. І є окуньок, друзі, невеликий окунь. Ось такий смугастик. Так, нас тут так троє стало на мостику. У нас тут роздача, напевно, буде. Так, оливочка дартс, невеликий окунь. Зараз я вам, хлопці, покажу проводочку, якою я працюю, скажімо так, на лайті, по окунях. Проводка, з якої я починаю, щоб знайти рибу, щоб подивитись, є активна риба чи нема активної риби.
Максимально далеко стараюсь послати свою приманку. Обов'язково кладемо то все діло на дно. Даємо там паузу пару секунд, хай собі полежить, і короткими ривочками. Оце базова стандартна проводка, якою я ловлю окунів. Якщо він є, скажімо так, якщо він не дуже пасивний, такий, що аж зимовий мертвий окунь, то на таку проводку він відгукнеться. І якщо він вже відгукнувся, ви вже отримали інформацію, що ось тут окунь стоїть. Відповідно, якщо він клює в холосту, тоді почали щось там експериментувати, міняти проводку, грузик, приманку, колір приманки. Ось. Але щоб знайти, я ніколи не використовую якусь дуже повільну проводку, тому що це забирає дуже багато часу. Зазвичай, ох, була покльовка. Зазвичай така середньоактивна проводка, щоб знайти, щоб зрозуміти, є, нема. І якщо нема, то рухаємося далі. А якщо є, тоді вже можна щось пробувати, міняти, підбирати. Смик, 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 смик і пауза. Смик, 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 пауза. І на дні хай там секунду-дві собі полежить. Далі смик, смик, смик. І головне це не забувати про паузу, тому що часто, от коли ловите не на малому грузі, а на такому, скажімо, більшому, коли приманка швидко рухається в товщі води, то все ж таки більшість покльовок тоді відбувається вже на паузі з дна. Тому не забувайте про паузу при ловлі на лайт, при ловлі окуня на лайт. Ну ось нема продовження, тому я переміщаюсь на сусідній місток. Нема продовження, ну то чого його чекати? Три рази кинув, з першого закиду зловив, потім два пустих. Скоріше всього, окуньок там стоїть, просто він не дуже активний. Ну я буду переміщатись, шукати десь активнішу стайку просто. Було клювання. Приманочка на дно впала. І от саме на паузі на дні було клювання. Характерно так окунь потягнув, так тр-тр, як він любить. Оп, зійшов окунь. Дивіться, якась стайка смугастиків на викиді. Ну, я гадаю, вони вже стягнули мою приманку, треба витягнути, поправити і повторити закид. Ага, вони не тільки мені її стягнули, порвали, а вони ж і хвостика відкусили, то я одразу і щось новеньке їм поставлю.
Попробуємо повторити все те саме. Класична базова проводка з короткими легкими ударчиками по приманці. І, сподіваюся, окунець відреагує знову. Трошки паузу на дні, хай полежить. Часто риба може супроводжувати приманку, але не атакувати. А ось ця пауза може стати таким вирішальним фактором для покльовки. Опа! Ах, як то могло бути добре. У мене тут свій оператор. Він підійшов, каже: Назар, треба рибу на камеру, а в мене він зійшов, той окунець. Клюнув і зійшов. Є! Вимучив такого трудового на паузі з дна. Легесенький такий ударчик, легесенький, легесенький тук. І є ще один. Ну він так, бачу, взагалі не брикається, можливо, якийсь зовсім мікро-мікро. А може він такий пасивний, пасивний. Ну, маленький, маленький окунь. Але тема працює. 7 грамчиків, викид, далекий викид. Пауза на дні. Пауза на дні. Є ще один. Є ще один, роздача пішла. Бодя, пішла роздача. Максимальний викид. Перший підрив з максимального викиду 7 грам. І є. Бодя, ти не камеру бери, не знімай, ти підсаку давай. Підсак! Підсак! Монстр. Monster fish. Big perch. Very big perch. Потім Бодя мені за операторську роботу заспіває більше, ніж я заробляю на Ютубі. Опа, зміна.
Ой, що точно.
Зміна, та воно так впало тільки на дно і зразу тиць. Та, він хоч і невеличкий, але все ж таки там на ті 7 грам з викиду покльовки, ну, достатньо чітко ти відчуваєш. Ой, ну це взагалі дивись, який мікроб. Мікробчик, мікробчик. На зміну, на оливку. Той самий скорп, але тепер він в оливочці.
А я кидав їм 2 дюйма ще спочатку рибалки і думаю, чого ж на 2 дюйма не клюють? А вони не клюють, бо вони отакі мікро-мікро. Куди їм ті 2 дюйма їсти? Друзі, якщо не клює риба, вам треба просто робити ось цей ряд дій. Дивіться, ви вибираєте якусь приманку, в яку просто максимально вірите. Ну, от в моєму випадку, це може бути скорп чи дартс, якщо я говорю про ловлю окуня. Підбираємо собі грузик комфортний для рибалки і просто переміщаємося по водоймі. Якщо риба не клює в одному місці, не треба старатись там її зловити. Ну, ви зловите одну, може там чи дві вимучите. Набагато більше шанс це переміщатись, переміщатись і десь таки знайти стайку, з якої ви там дьорнете пару активних окунів. На мій погляд, це значно ефективніша тактика, ніж стояти і все ж таки щось там пробувати підібрати, а може ви підбираєте, а там взагалі нічого нема. Тому краще підбирати вже там конкретно, де ви знайшли, що вона якби є, де вона себе покаже. Ось, але для цього треба переміщатись і шукати його. Оп, дивіться. Переміщатись, шукати, стали, кинули. І тільки приманка впала на дно, я навіть проводку не почав ще робити, а окунь вже в мене висить. Переміщення, на мій погляд, це завжди, завжди найефективніший спосіб пошуку, ловлі не тільки окуня, всього хижака. Щуки, судака в тому числі. Ось він, черговий смугастий, черговий смугастий. Є. Бив, бив і добив. Перед тим була холоста покльовочка. І догнав. Буквально ще за два підривчика окунь догнав мою приманку. Блін, трошки брикається, трошки б'є так головою по сторонах, хоч він і невеликий. Але, каже, ми ходили години 3, мабуть, і взагалі нічого не клювало, тому мені зараз і такі окунці в радість. Враховуючи те, що дійсно я відходив, я 2 кола по озеру зробив і зловив всього одну щучку. І це от третє коло я йду по озері, вже доходжу третє коло, і нарешті оце вдалося зачепитись, бачите, за таку ловлю окунців. Є. Є на викиді. Ах. Була покльовочка на попередньому закиді, і зараз я його добрав. Я далі продовжую працювати саме оливковим скорпіком. І окунець, як бачите, на нього непогано реагує. Головне, що покльовки, бачите, такі впевнені, в мене ще жодного сходу не було. І всі окуні, от вони якби клюють і, бачите, і засікаються дуже впевнено. Значить, все ж таки це подобається рибці. Рибка клює досить непогано. Якщо вже клює. Покльовок небагато, але якщо вже клює, то вона з'їдає приманку добре. Це говорить про те, що приманка все ж таки рибці подобається, підходить під апетит сьогодні. І в мене зразу клюнув на викиді ще один окунь.
Є. Є. Бачиш, з третього разу все-таки він є. А там якраз камера вже не пише. Та?
Телефон?
Та.
Ні, ти ж сказав виключити.
Ну, та ні, то, в принципі, воно би дуже довго писало, поки я його витягнув. Вже би вся пам'ять закінчилась на телефоні. Ну ось так, в кінці рибалки, думаю, багато хто так з вас робить теж, можете про це написати. Та от планували зловити щось хороше, але якщо не клювало нічого, то все одно треба поставити якусь мікрушку і окунів надьоргати. От у нас так і вийшло. Спочатку впиралось щось гарне, але в кінці прийшлось просто хоча б, так скажем, ну, зловити пару рибок та і поставили малі приманки. Ну що ж, хлопці, прийшов час і на сьогодні завершувати. Бачите, тут такий красивий в'їзд на територію облагородили. Ось. І що вам сказати в підсумку? Ну, як це часто буває, ти собі там напродумував, що о, буду ловити там велику рибу, буде все класно. І я насправді, коли їхав на цю рибалку і збирав коробку, у мене такі думки були, я собі думав, буду кидати 10 грам грузик, поставлю там 3,5 дюйма приманку і щуку гарно зловлю, і ще буду надіятися, що мені великий окунь клюне, але, на жаль, думки рибака не завжди збігаються з думками риби. І сьогодні ось така якась ще переміна погоди була, то дощ, то туман, то зараз вже під вечір і сонце почало виходити. І риба не сильно, скажімо так, порадувала нас своїми покльовками. В кінці потрібно було вже, скажімо так, підбирати ключик конкретно, щоб спіймати тих пару окунців. Але, в принципі, це все вдалося. І трошки окунів на березі побувало. Бодя зі старту ловив окунів. В нього, в принципі, навіть це краще получалось на ультралайт, на легшому грузику, грамах на 2-3. Ось окуньок також покльовував. Я ж вперся в ловлю здалека, поставив 7 грам, поставив навіть 10 грам і своїх окунів здалека теж притягнув. Чим ближче близиться це все діло до зими, тим складніше, на жаль, рибалки будуть траплятись і тим менше, скажімо так, взагалі риби буде в кадрі бувати. Так, що місяць листопад він ще буде хороший, і я гадаю, ми щук з вами ще гарно половимо, але, гадаю, зимою більшість рибалок будуть націлені вже саме на окуня. Але, в принципі, ось така вона у нас рибалка та на заході України. І я впевнений, багато глядачів саме теж з заходу, які дивляться, ви всі мене прекрасно в цьому плані розумієте. Тож, хлопці, підтримуйте цей контент лайком, підписуйтесь обов'язково на канал. Хто хоче підтримати цей канал фінансово, залишаю вам посилання на Patreon, залишаю вам реквізити моїх карток в описі під цим відео. Заходьте, буду всім дуже вдячний. На цьому я з вами буду прощатись, хлопці. Па-па!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей.